Не переживайте, сядемо всі. Там лодка, ви летите вниз, там вас жде лодка і назад пливете. Може, хтось піде в циркове
Азарт, емоції, виклик, я справлюсь, я зроблю, давайте цей варіант, цей варіант.
Ви можете приїхати разом зі мною у табір Максимум.
поросятко таке. Кому заводить.
Не, що, що, Олексію, давайте.
Нерви.
Так, друзі, всім привіт! З вами Вовка Брус. Ну, з нами теж Брус Матвій Володимирович. І зараз ми їдемо, заїдемо до Олексія Миколайовича Васильченка. Розкажемо вам про новий цікавий проект. Також заїдемо до хлопців, які е, роблять наземні дрони. Завеземо їм, ось нам підписник, дивіться, прислав навіть отаку річ, електроколесо. Тут акумулятори, в общем, весь комплект. Завеземо, це буде потрібно для роботи. Їм особливо потрібен якийсь тут е, потужний і дуже дорогий контролер. Також хлопці із ТОВ Булат Метал. ТОВ Булат Метал – це така компанія, яка займається е, кріпежними з'єднаннями. І вони передали для військових, для того, щоб ми передали ось ці деталі. Але ми вирішили їх також відправимо хлопцям для зборки наземних дронів. Е, Там ми розпечатаємо частково, нехай виберуть е, ті матеріали, які їм потрібні. Те, що не потрібно, їм ми передамо військовим. Так що дякуємо компанії ТОВ Булат Метал. Посилання на їхній інтернет-магазин залишу в описі до відео. Ну що, Матвій Володимирович, куди ми їдемо?
До Васильченка.
Да? Ну все, поїхали, зараз з ним зустрінемося і далі трошки вас покатаємо. Ну, коротенько, але покажемо. І, друзі, залишайтеся з нами, тому що ми вам покажемо, який в нас дуже цікавий проект буде стартувати буквально на наступному тижні. У нас зараз триває мегазбір на сто F P V дронів, тому, друзі, по можливості долучайтеся. Якщо немає можливості, ви можете ставити вподобайки, писати коментарі. Це також допомагає поширити наше відео, збільшити нашу аудиторію. Так, друзі, місце зустрічі змінити не можна.
Там старий майок зараз. Ого, скільки у їх тут гостів. Заходимо. Всім привіт, друзі. Табір Максимум зараз ми їдемо. І там буде дуже багато чого інтересного, буде багато дітей, багато людей. Буде багато кого. Побачите самі. Ми Маздою поїдемо чи твоєю машиною?
Моєю, моєю поїдемо.
Не твоєю, а вашою.
<laughs> Вашою ми машиною поїдемо.
Зараз поїдемо. Раз приїхав у гості ще. Зараз ми е, проскочимо. А ми вже вийшли в поле, правда, сьогодні так холодно, ждали, земля визрівала. Так що зараз поїдемо, знайдемо трактор по дорозі. І в такому ще не катався. Я кажу, на, поки батько не бачить, бігом заначка буде. Він так раз в карман пхає, пхає, за тобою так дивиться, дивиться. Хух, успів, каже.
Покажи заначку.
Покажи.
Ну, такий, як показував.
<laughs> Ну все, ховай.
Забирай. <laughs> А я ж дивлюсь.
А Мирон, ну.
Дивись, Матвій, раз ти приїхав в гості, зараз ми попросимо покатайся. Пішли. Дай мікрофон, візьми, покатайся.
Біжи, покатаєшся.
Познакомися, розкажеш. М Т сімсот шістдесят п'ять Caterpillar працює з американською бороною Макферлайн. Закриваємо вологу, виждали. В принципі, в нас в цьому році, як завжди, кожен рік не, не схожий на е, попередній рік. І в цьому році е, дуже мокра е, земля, вона ще не визрівша, вночі морози. І, відповідно, ми оце тягли, тягли, ну, бачу, ще почали з тих е, полів, які, е, де немає залишків. Там ми не оремо, відповідно, земля тримає добре вологу, тому що там, де залишки кукурузи, там і досі мокре все. Я візьму лопатку, пройдемо, подивимося. От дивись, познімай внизу, внизу, диви, як, яке довге полотно, яке довге полотно. І наскільки класно робить, зараз він набере оборотів і буде зовсім цей. Пішли туди, пройдемо. Залишки сої є невеликі, але ми не проводимо оранку, ми проводимо е, глибоке рихлення, відповідно. Е, ну, такі, трошки вирівнює ґрунт, тому що все рівно е, це не широко, не широкі агрегати, там е, ті, що проводять глибоке рихлення. І, і плюс, коли машини йдуть по полю, коли машини йдуть по полю, даже, ну, тут уже більш такий визріший, але бачиш, он, наскільки от верхній слой вже він більш-менш, а гли, глибоко, бачиш, ще, якщо взяти навіть, ось, о, коники можна ліпити.
Ну да. А там.
Оця діагональ е, дається можливість, е, чого трактор може навіть цей рухатися вообще впоперек, якщо б треба було, ну, наприклад, тому що він гусеничний, в нього всередині не колбасить так, як в кольосному. Тобто, відповідно, і от до закриття, бачиш, от навіть подивитися, ну ось дивися, да, верхушка, а, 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 а основна маса, вона навіть, диви, і досі яка мокрюща. Бачиш?
Угу.
Тобто, в принципі, воно навіть тут це Ну, ранувато, можна б так було. Але і за те, що це мороз вночі, утром такий вітерець, верхній слой, оцей сантиметр, да, він превращається в камінюку, то відповідно його вже треба робити.
Зверху камні буде.
А так практично влага, вона ще взагалі не випаряє, тому що морози підтягують його. Люба технологія має право на життя, якщо ти вмієш нею управляти. Тому менше болтовні, а треба робити. Головне, щоб ви знали, що ви робите, для чого ви робите, і що ви можете впливати на цей результат. Це він перекриття таке взяв, бо там на клин виходить. То, а так джі пі ес веде чітко, прямо. Ну що, нормально? Оп. Кажу, розкажи, як на тракторі.
Просто клас.
Да? А ну.
Там ціла техніка.
Ціла техніка.
Або ціла лабораторія.
Є трактор ще більший.
Ну так давай на ньому теж покатай.
А пізніше вже, пізніше, коли буде він робити, він ще не працює.
Опис, он, фермер спить уже. На тракторі покатався, поїв.
На тракторі потрудився, борону важку потягав, заснув. Е, дивіться, я думаю, вам всім буде цікаво. Є табір «Максимум». Зараз ви зайдете, подивитесь. Вони е, приймуть, там якраз це буде е, в нашому спільному проєкті такий мегаприз. Вони також е, долучилися до цього розіграшу, до цього великого зібрання на, на велику кількість дронів. І я як познайомився? Вони тут на Україні Золотоноші, і вже давно. І мої діти, і мої діти також їздили туди, ні, він далі там, також їздили туди, ну, якби на оці такі збори, да, там на, на тиждень, на пару днів і так далі, е, з ночівлею, без ночівлі.
Це ж воно.
Там дуже класно ними займатися, але я ніколи, ну, там не був. А коли в нас був спільний проект з моїми друзями фірма Пьотінгер, і сюди нам також разом з ними провели нам екскурсію, то ви знаєте, багато чого цікавого подивитися, і тут багато чого роблять, тому я думаю, всі тут будуть, хто приїде, хто виграє цей е, суперприз. Е, десять чоловік – це або дві, або три родини, подивлячись, оскільки в них чоловік бажано з дітьми, і відповідно і сім'я Володимира Бруса, і Матвій же там буде, і з вами тут, так сказати, позанімаються і буде щось цікаве, покажуть. Тому зараз підемо, я познайомлю, кого я там знаю. І якщо нема директора, то є відповідальний.
Ну, привіт.
Ти проснувся?
Да.
Ну і все. Є відповідальний, подивитись. І що вони роблять, як вони роблять. Ну і заодно розкажеш їм про Пасху. Да?
Я Матвій.
Я дуже рада тебе бачити, сонечка. Мене звуть Тала.
Чи...
Я дуже сподіваюся, що ти будеш к нам сюди приїжджати.
Ем, я хочу ось це.
Ось це хочеш.
Та не треба тобі воно, я тобі дам ось це.
Непонятно. Це. Ну, що ти знімаєш, я не знаю.
Тримай, зайка. Тримай. На.
Ось що можна.
Так, друзі, ми зараз приїхали в табір Максимум. Це буде як суперлот е, під час нашого розіграшу на наступний вівторок. І тут дуже багато цікавого е, да, для декількох сімей.
Для декількох сімей. З дітьми. З дітьми.
Да, Матвій воно вже пішов, займається, дивіться. Дивіться, Матвій вже приймає участь на майданчику. Доволі цікаво.
Будете займатися, да.
І, да, і коротенько нам проведуть інструкцію, що чекає тих людей, які виграють ось ці наші суперлоти.
А нас не видно, що?
Та видно все.
А. Ага. А що там, депутати на місці? Депутати на місці. От якраз іде Анастасія, тому, відповідно, я зараз передам мікрофончик.
У нас Матвійко вже пішов.
Та, Матвійко займається вже на...
Ми вже його пристроїли, да. Це вам куди скажете, туди вони підуть.
Так, а може ми пройдемо десь туди до скели?
Отак.
Ти мені, да, все передала? Ні, а ми чекали, що він з тобою сюди прийде, а його немає? Ай, привіт! Я з тобою ще не знайома. Привіт, Матвійко. Мене звати Настя, рада знайомству. Хочу подарувати тобі від нашої команди, від табору «Максимум» такий ось подаруночок. Кофтинка. Сподіваюся, що вона тобі підійде. Принаймні, я старалась підібрати той розмір, який тобі має підійти.
Дякую.
Будь ласка, носи на здоров'я. Я пропоную в корпуси поки що не заходити, тому що там зараз сім'ї проживають, у них кімнати з ключиками, вони, ми не можемо зайти, порушити їхній особистий простір.
Да.
А ми можемо надіслати вам фотографії, які ви можете... Це ви знімаєте?
Та я вставлю.
Да, ви ну, все.
А, просто це організаційні питання, <laughs> це не варто.
Це якраз нормально воно є.
Я, я там повирізаю, я ж не, не в прямому ефірі.
Він вирізав, що не треба, не
Добре.
Там все.
переживайте.
А ми просто вам зможемо...
Не переживайте, сядемо всі.
Дивіться, ми, у нас є дуже гарні вже фотографії корпусів зроблені, де ви зможете кімнати показати, холи, санвузли, тобто, ну, запустити відео. Мені здається, що це буде хороший варіант, тому що зараз, на жаль, не можемо.
Вообще без питань.
А, ходімте, покажемо вам скеледром, екстрим.
То зараз така погода плюс два.
Угу.
Тобто ефір планується у вівторок, дату Володя скаже. А от сам е, використання отоварювання приза, тобто коли трошки потепліє.
Да.
Угу.
Тобто ми, це щоб хто дивиться, буде дивитися випуск, щоб він не думав, що <laughs> привезуть і будуть катати <laughs> в нуль градусів.
Звичайно, так, так. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Звичайно, ні.
Ні, ну,
Це все буде обговорюватись.
Да, друзі, оце все, що ми сьогодні зараз показуємо, буде трошки пізніше. Тобто ми розіграємо подорож сюди, так?
конкретної дати.
Але конкретну дату вже під час ефіру, я думаю, ми скажемо, і буде це, коли буде тепліше.
Коли сонечко, коли світла погода, це зовсім все інакше відбувається. Тому зараз ми вас, а, ми вас ознайомлюємо з нашими активностями, з територією.
А вже в тепліший, в тепліший час ми будемо вас чекати. Ви це вирішите, так? Бо мене аж перехопило.
Ні, ні.
Ні, я якраз отаке залишаю.
Якраз таке ставлю.
Отак от. Отже, <laughs> отже, наш скеледром а, використовуємо з усіх сторін, а, різна, різні ступені складності, від найлегшого варіанту до а, найскладнішого.
Буде, буде така підстава.
Тому тут якраз, коли приїжджають діти, підлітки, підлітки, родини, вони можуть спробувати от якраз різний рівень а,
І
А з,
складності. Так.
основне, тут же вони ж не самі лазять. Є людина, обучений,
Ні, у нас не, не одна людина, у нас є команда екстрим-інструкторів, які навчені, мають уже неабиякий досвід, роки праці тут, співпраці з нами, і вони повністю від початку і до кінця знаходяться з усіма учасниками. Спочатку проводиться загальний інструктаж, після інструктажу одягається система, ще коротко якісь моменти озвучуються, і тільки тоді починається проходження локації.
а з якого віку, е, ну, мінімальний вік тут, щоб
Взагалі, з
мінімальний скільки.
з п'яти-шести років.
п'яти-шести років, але дітки бувають і молодшенькі, але по вазі трішки більше, і їх можна запускати. Тобто це вирішується в індивідуальному порядку. Це наша тимбілдинг локація, називається Анесі. Тут якраз команди приїжджають і працюють над командозбудуванням. Так, тобто разом командно мають пройти, допомогти. Команда має допомогти одній людині, члену команди, пройти локацію. Без їхньої допомоги людина сама цього зробити не може. Тому дуже важливо, коли є а, взаємодія, підтримка і єдність в команді. У нас часто проводяться різні ретрити, а, різні а, тимбілдинги для будь-яких гостей, які до нас приїжджають, тому це насправді дуже крута і така варта уваги локація. А, зі скеледрому зверху у нас також іде зіплайн вниз.
Ого.
Це неймовірно крута активність, але вона в тепліший, в теплішу пору року.
І, і коли вода одійде, да?
Так, так, тому якраз, та, та, тому що в цей,
<laughs> Я теж дивлюсь, куди ж вона йде.
А там потім лодка, ви летите вниз, там вас жде лодка і назад пливете.
в цей час вона... <laughs> І взагалі, щоб ви розуміли, ми ж до кожного заїзду, так, до кожного проєкту підходимо індивідуально.
Сюди, да?
Індивідуальний підхід – це наше все, воно дійсно дуже важливо. От коли ми будемо прописувати наповнення програми для сімей, які виграють, які отримують винагороду цю, ми постараємось максимально якісно і змістовно наповнити програму, щоб коли люди, коли настане час їхати по завершенню програми, щоб вони не хотіли звідси їхати і щоб вони хотіли повернутися. Тому що, повірте, цей час, проведений в максимум, він буде дійсно незабутній. Ми це вам гарантуємо. Ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб було саме так.
Саме головне, друзі, що ми оце все діло ще покажемо, як воно буде виглядати.
Угу.
Воно буде трошки погода. Ну, акації, мабуть, ще не зацвітуть.
Я, і, да, буде, буде цей, буде, е, ти ж все це знімеш, покажеш, на, як це все буде
Звісно, я покажу. Ну,
Так, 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 так.
происходити.
І щоб ви розуміли, повірте, ви тут спробуєте щось нове для себе. А це, до речі, наш Наш чепел, намет. Він використовується під час а, літніх програм.
Ага.
А, взагалі в травні він уже буде зібраний. Це палатка, накриття, вона повністю накрита буде. Тут у нас проводяться, а, ми ж є громадською організацією «Табір Максимум», ми проводимо дитячі, підліткові і сімейні інклюзивні табори. І це наша найулюбленіша локація влітку. Діти, підлітки, вони обожнюють проводити тут час. Загальні зустрічі, руханки, різні програмні активності. А, тому, тому ласкаво просимо. У нас...
Ти знаєш, як е, раніше, е, в с- зараз не так, а в селах раніше к- виїжджання були, намет ставили.
Да.
І от, е, так що тут щось подібне, да.
Щось похоже. <laughs>
Так.
Але воно, звичайно, коли воно тепло, тоді буде більше.
Угу. Так, тоді ви побачите суцільну от повну картинку, повну картинку, тоді у вас складеться от уже загальне таке комплексне.
Значить, є така пропозиція. Ми зараз робимо цей проект, так? І потім, ну, як, якщо війна закінчиться, так, коротше, все одно робимо по-любому проект, коли це буде літом і красиво.
Угу.
Показуємо взагалі буде.
Ми вас запрошуємо. Дивіться, у нас зовсім скоро, я впевнена, що у більшості з вас є дітки, онуки. Ми запрошуємо приєднатися до наших таборів, не лише літніх. У нас зовсім скоро ось а, в весна, у нас ось березень, з двадцять четвертого березня розпочинаються канікули весняні у школярів. І в нас буде табір для дітей і підлітків. Ми вас ласкаво просимо. Вся інформація є на сайті, в інстаграм-сторінці. Переходьте за посиланням і, будь ласка. А,
Сайт і інстаграм-сторінку я залишу в описі навіть до цього відео. Ви зможете зайти, зайти і ознайомитися із можливостями, так,
Да.
так, з усіма нашими
і з
Переліком все, що є.
пропозиціями. Так, так.
переліком, з, з усім, що тут є. Я думаю, буде цікаво.
Ласкаво просимо. Так, давайте, у нас там ще тимбілдинг локації і мотузковий парк номер три. Це ви пройшли мотузковий парк номер два, легший по складності, по наповненню. А це вже більш для старших е, учасників, для підлітків і далі.
А, воно дивись поверху.
Ага.
Тут ось понизу. Ось.
А це, до речі, це у нас також мотузковий парк а, для дітей з інвалідністю. Тут можна і на візочках заїжджати, і дітки, які не можуть самостійно проходити, їх проводять інструктори, це спеціально для них зроблено. Так.
Я вже тюнінгувався, змерз.
<laughs> Вірю, я вже теж. Ну, погода сьогодні така, ух. І це ось наша, наш мотузковий парк номер три. Ось, будь ласка, він уже складніший по проходженню, по специфіці.
Це вже для. е, А тут якісь вікові обмеження є, нема?
А, дивіться, тут навіть діти можуть проходити, ті, хто впевнений в своїх силах і фізично підготовлений, тому що зараз дітки є різної фізичної підготовки, і, відповідно, ми оцінюємо можливості, ми пропонуємо дітям, якщо вони готові і можуть, вони проходять, це не є проблемою. Але, як правило, це використовується більше для старших, для підлітків, молоді і дорослих.
От дивись, дивись, даже бачиш, натягнуте захист дерев.
Да.
Все, щоб не, не щоб дерево не передавить,
Щоб дереву не нашкодить навіть.
Звичайно, звичайно, все зроблено згідно стандартів, перевірено.
так що все еко.
Так, ну, а як же ж інакше? Ми ж відповідаємо, несемо відповідальність за діточок, за підлітків, за всіх учасників, які до нас приїжджають. Відповідно, ми гарантуємо високий рівень.
А тут що, велосипед, типу, да?
Так, звичайно.
Сідаєш, крутиш.
Так, так, так. І там потрібно пройти.
Нічого.
Так, бачите?
Сідаєш.
Насправді дуже тут а, цікаво і
Знаєте, я оце походив, подивився, от мене така мисля, оце ж велосипед побачив. Ну, як мінімум, уже хто приїде з дітьми, вони зможуть оцінити, чи подобається. Може, хтось піде в циркове після велосипеда, які тут акробатами, може, побачать, проявлять, може, ну, якби навики.
Да.
Може, хтось акробатом все, все життя хотів.
<laughs> в майбутньому стане.
Да.
Якщо мова йде про тимбілдинг локації, у нас також є кваліфікований фахівець, тимбілдинг-інструктор, який а, навчений правилам техніки безпеки і проводження активностей а, різної а, ступені складності. Тому а, це наша балансувальна дошка. А, команда заходить сюди і потрібно...
Давайте настроїмо, ми вже є мінімальна команда, давайте зайдемо.
<laughs> Команда заходить, і нам заходимо виключно по ось цій, так. Угу. Не заходимо по бокам, не стаємо тільки сюди. Проходьте далі.
Ну давайте шукати.
Так, і будемо...
Володя, заходь до нас.
Володя, давайте, ви будете по центру, а ми будемо там. І будемо спробувати... О! Будемо спробувати з вами, спробуємо з вами
Стой.
Ага.
віднайти баланс.
Стоп, я зараз ви на місці. Ні.
Я стою на місці, а ви рухаєтесь,
А я трошки
Щас.
давайте.
підождіть. А задача скільки треба по постояти?
А, від хвилини.
Щас, щас, щас.
Діткам ми даємо тридцять секунд, а взагалі у нас навіть є рекорди, дехто стояв і дванадцять хвилин і більше.
Стоп, стоп. Серйозно?
Так.
Вони на другий день в них кріпатура така буде.
<laughs>
Я вже як раніше і дуже активно і футбол бігав, і спортзал, то я вже чувствую, що як постоять тут п'ять минут, то будуть ноги.
Дивіться, я стою, не рухаюсь, вам треба віднайти. Ви теж стійте, не рухайтесь, а ви, будь
Ага.
А, так я щось не можу знайти.
ласка, спробуйте знайти... А що таке, Олексій? <laughs> Що не так?
Підожди. Ні-ні-ні, тут же це далеко, ну дивись, щас. Стоп.
Вообще правильніше мені рухатися.
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп.
Коли
Так, якщо, наприклад, Олексій тут, а я тут, а ви стоїте по центру і
мені правильніше мені рухатись.
О, дивіться, ми вже.
балансуєте, так.
Стоп.
Оп, оп. <laughs> Ви рухаєтесь.
А. А ну. А як воно заводить.
Не, що, що, Олексій, давайте.
Нерви.
Хай, давайте я буду.
А,
Ви не
Угу.
все, я мовчу.
рухайтеся, я буду.
А знаєте, що цікаво? Цікаво, що команда приходить, як правило, якщо це, наприклад, дітки, які між собою ще не дуже знайомі, вони приходять і вони ж починають випробовувати один одного. Вони різні техніки пробують, різних, одразу видно, хто лідер, хто помічник, хто...
А должен тут один же казати. Тут же суть у тому, що треба, щоб один правильно управляв.
Оце ж, але це ж вони...
От дивіться.
Отак, так, лідер, який буде вести за собою.
Да.
І ролі видно, одразу видно, хто яку позицію роль займає в команді.
О, Ну я знаю, у нас зараз ми оце знімаємо, тут сильний вітер.
І погано чути.
І, ні, і він просто дує
Та- А, а, ви про це, що воно...
Да, вітер же ж.
і парусність создає.
Все-все. Угу.
Так що ми нормально спрацювали, суть ви всі поняли.
Виправдання, так, так.
Поняли, друзі? От така от нескладна. Треба дома таке построїть. Нехай гойдаються цілий день.
Насправді, насправді, дійсно, воно варто уваги. Здається, що начебто нічого особливого, а коли ти заходиш сюди і починаєш працювати от
Да. Ні, класно.
І починаєш е, заходити в той азарт.
в команді, командою, єдність. Так, так, так.
Цілий день можна простояти.
Так, насправді, от проходимо тільки так.
Сюди через суд по техніці безпеки.
Приїжджають дорослі люди і, веду, і ведуть себе як діти тоді, да?
І дорослі, і діти, звичайно, так. Тому що це, ну, насправді це захоплює, процес захоплює і дійсно цікаво. І ще дуже, а, <laughs> є ще момент, коли не вдається з першого разу пройти, і починається оце ж, оце, знаєте, азарт, емоції, виклик, я справлюсь, я зроблю, давайте цей варіант, цей варіант. І тому насправді воно дуже ефект, ефективно працює на збудування команди.
Да.
Чи можна попросити, що раз там у місяць привезіть школярів, прийміть, да, там безплатно, чи може направити сюди?
А це така локація, типу, вечірком, кострик.
Так, а це у нас це в холодну пору року ми проводимо тут спілкування біля вогнища, біля багаття. Ми співаємо пісні, ми смажимо маршмеллоу, снеки їмо а, під час спілкування біля вогнища. Це такий особливий атмосферний час зближення команди а, під час будь-якого з проєктів. Це те, що запам'ятовується, це те, що заспокоює вогнище, вогонь, пісня, спілкування. Тому це саме на холодний період е, проєктів локація для вогнища. А там нижче у нас ще є а, інша локація, амфітеатр, де внизу також ми проводимо спілкування біля вогнища, але це в теплий сезон, в літній, як правило, сезон.
Дивись, це ж те, що я казав учора на ефірі, що навіть Володимир не знає. Поросятко таке. Бачите? І ми його поставили віддільно. От дивіться, така фотографія, да? В хусточки, помітили. І на сьогоднішній момент вона виросла вже. І ми її також розіграємо на стрімі у вівторок. Вона вже велика, їй вже більше ста кілограм. І не треба переживати, якщо виграє хтось з міста, тому що тоді вже
Ну, якщо що, то ми її, можливо, навіть
Володимир вже обрадувався, то він і прийдеться йому її переробити. Далі добавляй сам.
не знаю, що додати. Ну, якщо треба буде, якщо треба буде, то ми її переробимо і вже у ковбасному вигляді.
Це, та, це також один із суперпризів.
Да, представляєте, скільки у нас буде суперпризів. Так що долучайтеся. У нас мегазбір, ми його вже розпочали, вже назбирали сто сімдесят тисяч, але нам треба в десять разів більше.
А сьогодні ви трішки вже побачили, м, познайомилися з локаціями, які є у нас в таборі. А, Я хочу сказати, що вся наша команда з радістю долучається до збору, про який ви вже чули. А ми, як ніхто, розуміємо важливість підтримки Збройних сил України і військових в цілому в наш час. Ми м, є тією організацією, яка проводить а, проекти підтримки соціальної, психологічної і відновлення для ветеранів і їхніх сімей, для військових і їхніх сімей. І ми не з чужих історій знаємо, а, наскільки важливо підтримувати військових, особливо в той час, коли вони повертаються. Тому а, для нас дуже важливо, а дуже важливою є ця ініціатива, і ми долучаємося до збору і вас запрошуємо долучитися. В свою чергу ми е, хочемо а, подарувати день відпочинку з ночівлею у нас на території бази табору «Максимум» для двох-трьох сімей. А, сюди входить і харчування, а, проживання, як я сказала, а, екстрим активності, тимбілдинг активності, спортивне наповнення. А, м, коли ми вже будемо знати, хто саме з сімей виграв, ми а, в індивідуальному порядку підготуємо всю програму, максимально активно наповнимо її і гарантую вам, що ви отримуєте неймовірне задоволення і спектр позитивних емоцій, який запам'ятаєте надовго, повірте, на все, на все життя. Тому а, чекаємо з нетерпінням.
І, друзі, обов'язково приймайте участь, тому що, да, долучайтеся, бо це є пріоритетним нашим завданням.
Так, долучайтеся, долучайтеся до збору.
Ну що, Матвій, тобі тут сподобалось?
Да. Друзі, мені дуже тут сподобалось. Долучайтеся до наших зборів і, долучившись, ви можете приїхати разом зі мною у табір «Максимум», де будемо проводити весело час, забавлятися різними цікавими заняттями, розважатися і так далі.
А, крутий. Я дуже рада знайомству з тобою. І з нетерпінням чекаю, що ти приїдеш з іншими учасниками до нас сюди.
Ми, ми на ту неділю приїдемо.
На ту неділю? Тато, ви приїдете на ту неділю?
Ну, як там вже після ефіру, там вже вирішимо.
<laughs> Так, це вже про деталі ми пізніше дізнаємося.
У нас буде трансляція на каналі Вовка Брус. Ми там будемо розігрувати подорож у табір «Максимум».
Там.
Долучайтесь, друзі, до нашого збору. Гарненько відпочинемо, заодно допоможемо військовим. Слава Україні!
Ну що,
Друзі, бачите, які у нас тут є речі, каже Олексій Миколайович під носом.
ми заработали.
Так що, да. <laughs> Так що, друзі, долучайтеся.
Проднабор.
Е, пряма трансляція з розіграшем е, квитків або, ну як, можна сказати, подорож, тому що, да,
Можливості, можливості сюди приїхати. Отак.
да, можливість отримати, або можна буде отримати можливість приїхати в цей табір «Максимум» е, у наступний вівторок, Наступний вівторок на прямій трансляції будемо розігрувати ось таку можливість. Так що, друзі, долучайтеся. Е, буде весело, буде цікаво. Е, ну, да, навіть по, на початку ми приїхали сюди, ну, думаю, ну що тут такого цікавого. Потім нас провели, я не знаю, всього я в відео вам не зможу показати. Дуже багато цікавих можливостей і величезна територія, і все дуже гарно зроблено.
І це все у нас на місці, в Україні.
І це все у нас. І, да, і не треба їхати кудись, хто знає, куди за кордон. Це в центрі України, все працює і все дуже гарно. Подорож сюди буде, як трошки потепліє. Ну, а розігрувати будемо наступний вівторок. Так, друзі, а тут ви бачите на кадрах просто така запись получилася в ускореному варіанті. Це ми заїхали до хлопців, які розробляють наземні дрони. Показати вам, що процес іде. Дякую всім, що долучаєтеся. Бачите, все, все в процесі.